Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте?
Так, вас чути.
Угу, дякую, пан Богдан. Бачу, що ви в чаті відписали, що ви є представником суб'єкта господарювання. Дякую. Отже, у нас на громадських слуханнях поки що тільки троє учасників, двоє представників Міндовкілля і один представник суб'єкта господарювання. Тому діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 23 червня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю UPG стосовно планованої діяльності нове будівництво комплексу обслуговування водіїв та пасажирів з багатопаливним АЗК. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Як організатора громадських слухань ще одного учасника, пана Богдана. Я попрошу, якщо є можливість, включити мікрофон, озвучте ще раз, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях.
Добрий день, я Головко Богдан, є представником суб'єкта господарювання.
Дякую, пане Богдане. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників, двоє учасників представники Міндовкілля і ще один учасник – це представник суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариству з обмеженою відповідальністю ЮПІДЖІ стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво комплексу обслуговування водіїв та пасажирів з багатопаливним АЗК, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.